Московити часто запитують, як з назви Русь вийшла Україна. Пояснюю. В процесі історичного розвитку багато країн змінили свою назву, як от, наприклад, Галія. Ви знали, що вона стала Францією, Еллада – Грецією, Кемет – Єгиптом і тому подібне. Росія, на хвилиночку, до 1721 року називалася Московією та Тартарією. Так і Україна раніше називалася Руссю. А Русь і Росія – це як поляки та половці, як поліція і полюція. Просто звучить схоже. Сподіваюсь, зрозуміло пояснюю. І, як завжди, Московія краде у сусідів усе: історію, назву, Крим і частину Донбасу. І наш спокій.